Усім привіт! Ми назбирали чудові, дуже корисні гриби, які сьогодні приготуємо. Гриб зі смаком печінки. Ну, звісно, це печінковий гриб або печіночниця звичайна. Швидко нагадаю, як ми підготували гриб до приготування страви. Гриби помили. Нарізали слайсами товщиною один сантиметр. Щоб позбавитися червоного соку та надлишку вітаміну С, який надає печіночниці кислинку, я завжди замочую гриби на одну-дві години у воді, краще її підсолити. Воду я обов'язково змінюю два-три рази. Гриби я промила під стічною водою. Після того, як печіночник полежав у воді, поверхня стала м'якою та слизькою. Видаляємо ножем верхній шар. Це дуже легко зробити. Гриби нарізаю недрібною соломкою. Все, наші шматочки готові до наступного етапу приготування. І не скаже, що це гриби, я би сказала копчені м'ясні палички. Не вистачає тільки пива. Додаємо сіль, спеції та перець за смаком. Все ретельно перемішуємо, щоб рівномірно їх розподілити. Майже одразу до печіночника додаю борошно. Можна смажити і без нього, але наша мета приготувати страву так, щоб гриби були максимально схожі на печінку. Тому і готуємо їх як печінку. Викладаємо наш гриб-печінку на розігріту пательню з олією. Варто пам'ятати, що гриби при смаженні зазвичай виділяють сік, який з борошном буде утворювати клейку масу. І тут важливо періодично перемішувати, щоб вона не підгорала.
Додаємо до грибів часник. До речі, він містить у собі велику кількість корисних речовин, у тому числі такі вітаміни, як С, П П, Б один, Б два, Б п'ять, Б шість. Так що ми готуємо не тільки смачну, а й ще дуже корисну страву, яка має цілющі властивості. Ще декілька хвилин і наша страва майже готова. Ну скажіть, що це не печінка. Наш гриб і на вигляд, і за смаком нагадує ніжну печінку. В описі під цим відео я залишу посилання на ролик, де смажу печінковий гриб у клярі. Теж виходить дуже смачно. Напишіть, будь ласка, в коментарях, який варіант приготування печіночника вам до вподоби.